Буквально пробігся 5 хвилин і вже ціла миска. Мені нарешті вдалося вияснити, що це за сорт. Ним виявився, знаєте що? Сорт Альба. Це Альба. Та-та. Ось характерні дві півдольки, витягнута форма. Знаєте, чим це нагадує Азію навіть. Тут є інша. Ех. У неї, по-перше, дуже погано стигне кінчик. Що таке не скажеш. Так, треба знайти нормально. Так, це вже з'їли. Понятно. Витягнути непонятно. Далі, далі. Так, були такі характерні. Характерні були. Ну, ось така з роздвоєнням. Характерна витягнута ягода — це Альба. Скоріш за все, це Альба. Біда в тому, що мати їх тут убила попелами, гноями. І ще з весни не прийшла прополоти нормально. Бачите, як камінь. Все як камінь. Вона тут не замульчована, а донедавна стояла в ось таких бурянах. Ну і що тут може очікувати? Вона то виглядає густою. На більшість ягід на ній такі дрібонькі, деякі кислі. Зараз я знайду те, що мені подобається, і ми скуштуємо. Це може бути. Сама відпала щось. Одну таку. Вони в мене такі невеликі, продовгувасті. І давайте візьмемо ту, що з самого початку була. О! Зараз я їх обмию і будемо пробувати. Так, почнемо з цієї. Ну що можу сказати, розсипчаста, гарна. Ну не як морква, щось таке похоже. А ну, пробую першу. Солодка. Трохи твердовата. Навіть не так. Навіть не твердовата, а просто щільна. Пробую другу. Має кислинку. Вона не то щоб дуже сильно виражена, але після смак є. Так, пробуємо цю.
Це викликає трохи більше довіри. Давайте скуштуємо цю. Ця була значно м'якша, солодша, навіть доста солодка. По-моєму, десь 8 з 10. Я би дав їй 8 з 10. Хтось каже, що вона страшно кисла, тверда, чи ще яка. По-моєму, це нормально. Не те, щоби бомба, але бути може. В принципі, непогано. Вона солодка, не дуже кисла. Я б сказав, взагалі кислинки зовсім мало. Як на продаж, то в самий раз. Яка історія цієї суниці? Колись я замовив 8 сортів з надією, що мені відправлять те, що треба. Ну, в результаті мені відправили, виходить так, Альбу? Може, перепутали, комусь <laughs> відправили те, що треба. Я взагалі що думав, що якщо людина займається тим, то вона не може тобі відправити Бог знати що. Ніхто не буде спеціально вирощувати непонятні суниці. Просто перепутали чи що зробили, непонятно. А до речі, минулого року вона була значно смачніша. В цьому році 1,5 місяці дощів, і з дощів зразу в жару. Звичайно, що вона вийшла якась така собі. Ну, минулого вона була добра. Всі були добрі, що я пробував. І цього року вона добра. Навіть не дивлячись на таку погоду. Я роблю замовлення, люди хотіли відерко таке. Скільки тут? 5 літрів. Приблизно 3 кілограми. Збираємо цього і трохи Азії. А, до речі, на листях біла окантовка. Видно, що їм недобре. Не думаю, що цей сорт буде супер для власного споживання. Ну от на варення і компоти це буде в самий раз. Кажуть, що він супер урожайний. Я також бачу, що на ньому висіло тут сотні суниць. Але це другий рік. Тож треба розуміти.
Так, у нас тут останні проблеми з нашестям. Перший день клювали дрозди. Далі сонце пекло. В цілому ніяк нам жити не дають. Що ті вороги прокляті, що погода недобра. Я думаю, якби... Так відривайся вже. Так, я думаю, якби займався цими суницями, то вони б всі були нормальні такого розміру, о? Досить товарні. Ну то треба було приділяти час. Зараз доводиться викидувати. Понадкусуваний, теж велик. А ну і та, кінчик погано стигне. Ще одна проблема. Так, ідемо далі. Там вгорі була Азія, диво. Також накрита. І також була висаджена з касетів. Диво видно. Але видите, точніше нічого не видите. На ній нічого немає. А що я тут з'їли птахи? Тут нема такого врожаю. Та й вона з весни взагалі не росла. Так що то, що треба думати, як садити. Ми тут достатньо перерили. Цю я беру, доїдаю. І будемо йти на нашу плантацію Азії. Ми вернулись на нашу плантацію Азії. А що ж це за шнурки такі? Зараз я все поясню. От зараз знайшов. А, як гадаєте, що це таке? От що з нею сталося такого? Вони всі поварилися. Вони всі поварилися. Тут купа зварених є. Ця зварилася. Якщо її попробувати, вона буде дуже солодка. Не солодка. Зварилася раніше, ніж пристигла. Тут купа пропала. Вони просто поварилися. Так, то що тут відбувалося? В понеділок ми прийшли і побачили, що зранку вже купа суниць покльована тими птахами, дроздами чи ким. Тому довелося наробити отаких полохів. Птахи їх перший день боялися взагалі. Ні одної покусаної. Так, а на наступний день що було? Це був вівторок. Стояла 30-градусна жара, і суниці І суниці помалу почали варитися. Довелось зробити ось таке укриття і ще дивитися, щоб воно до суниць не прилягало, бо теж варяться. Я порахував, то приблизно 10 кг відпало з таких варених. Перший день дрозди заклювали, а на другий день сонце спалило. Коротше, нема що розказувати, йдемо збирати. Так, почнемо з першого рядка, як завжди. Так, що у нас тут? Чуть-чуть не пристигло, це нічого страшного. Це також не стоїть. Їх ще важко відорвати, бо так тримаються. Так. Я б хотів найкраще попробувати. О, така добра буде. Я, походу, знаю, що ми зараз попробуємо. Вона чуть-чуть тут підпечена. Все, туди її, на тарілку. Мені здається, що зараз гроза буде. Як дідо й казав, будуть бомби висіти. Тільки не ті, що в небі, а ті от. О, що в руках. Суниці тут понаростали, дай Боже, я їх накрив агроволокном. Вони під ним так махом ростуть, не печуть. Так яке нині число? 19 червня, та 19 червня. У нас у селі ще тільки почали пристигати. А ми вже повним ходом збираємо. Це який? Четвертий збір. Це у нас четвертий збір. Такі лапті понаростали.
Так вона гарно виглядає тут. Капець. Ціна зараз приблизно 140 гривень. Це не я продаю. Ну, доношу до відома. Стільки зусиль на неї було потрачено. Так, що ж тут щось є. Там знизу я вибирав. Так. Так. Можна починати з другого. Як бачите, зі зйомками мені поки що ніхто допомагати не спішить. У мене є великі плани. Давайте спробуємо цю. Вона якраз має бути дуже смачна. По ній видно ось такий глянець класний. М'якоть, форма, все відповідає. Давайте. Це, певно, саме найсмачніше, що я пробував. Сьогодні. Тільки сьогодні. Як я сказав, у мене є плани ще на розвиток 4 каналів. Один офіційний, там будуть відео такі, щоб довго не шукати, щоб все було в доступності. Цей чисто розмовний, щоб хоч якось тренуватися. Один буде про походи в ліс. Можливо, один буде про гриби. Або ще про щось. Але бачите, YouTube поки що не дає покази на такі канали. На першому одразу пішли були. Перший день. А тут не все так просто. Хоча він вже зрозумів, про що він. Почав видавати тренд, вкладку в тренді. Почав видавати вкладку тренди. Наче він асоціює мій канал із якимись іншими. Він розуміє, про що, але поки що не дає покази. А нема показів, нема переглядів. Що ж це таке? Чому я не можу відорвати? Напевно, відео тут про фрезерування мотоблоком вже вийшло. Це б мало спрямувати, сказати, потрібне русло. А збір полуниці, а це відео про збір полуниці мало би стати вже, так сказати, крапку в нашому напрямку. Ну, побачимо. Поживемо, побачимо.
Мені так подобається дивитися, як воно накопичується. Суниця за суницю, копійка до копійки. А суниці по 140 гривень. Ти скажеш, що дорого. Я скажу, що це адекватна ціна. Вона не занадто висока, ну і не то, щоб низька. Попав. Ох, тут не додивився. Заговорився і не додивився. Ці добрі. Це ні. Це попечене на сонці. Дякую за те, що дивитесь. Як бачите, ми все-таки добилися якогось результату. Хай і було важко, но далі буде ще тяжче. О, дядя прийшов. Треба було його раніше показати. Там нічого нема, що він там дивиться. Той рядок в першу чергу проходжу, бо він не накритий. А оці всередині, до них найважче підобратися. Вони посередині. Приходиться розкривати все агроволокно. Що там дядя? Дядя сховався за полог. Так, це чуть-чуть не достигло. Навіть не знаю. Я стараюсь рвати тільки самі такі достиглі. У них і вага більша, і смак ліпший. Оця дуже добра, я вже виджу. Вже бачу, яка вона добра. Камера тільки не передає цього. Но мою оком не обдуриш. Вона добра. Як той дядя. Він не збирає, але пройтись, подивитися він може. Так, ми вже закінчуємо. Дядя, що дядя робить? Жрет, вредитель садовий. Садовий вредитель. На тобі отаку. На. Тримай. Та красотні. Які красотні, блін. А то, що купа відпала, он де во.
Ну то.
Он де повно гнилих.
Є.
Он де во посередині повно гнилих.
Є.
Я там не збирав. Ми назбирали стільки, скільки треба було. Такі ж файненькі. Піду.
Що він там робить? Ах ти паскуда. Бляха, жреш? Жреш! Ну нагляк. Тільки відійшов на пару хвилин і вже птахи налетіли. У паскуди. Жруть і жруть. Жити не дають. Так, ми ще не провели дегустацію Азії, правильно? Давайте таки порозчмихаю. Коли їш таке кожен день, вже з часом звикаєш. І знайти щось, що тебе вразить, то важко. Ну, вона дуже така м'яка, смачна, соковита. Її можна таку легенько роздавити, з неї сок потече. Цукру в ній вистачає. Я не те, щоб дуже цукру люблю, на ще зуби заболять. Воно таке ідеальне. Можна ведрами їсти. Ну тільки навіщо? Це було найкраще. Вони всі такі якісь. Чим вона дивніша, тим смачніша. Дядя мій прийшов. Ми дегустуємо. А він же щось там несе. Він має нюх. Вже прийшов паскуда. Що прийшов? Зачем? Що приніс?
Злодія.
Все, будемо закінчувати.